Пікетували облраду. Мешканці Великих Грибовичів вимагають не забирати в села приміщення під амбулаторію. Завершать до кінця року. Озеро на Панча і територію біля нього облаштують коштом приватного інвестора. Арттерапія та фахова допомога. У Львові відкрили перший в Україні центр для тих, хто пережив полон і тортури. Пікет під Львівською облрадою. Мешканці Великих Грибовичів вимагають в обласних депутатів залишити в селі будівлю амбулаторії. Люди закликають відмовитися від приватизації чи створення у будівлі пункту зупинки бригад екстреної меддопомоги. Приміщення звели 2 роки тому саме для амбулаторії сімейної медицини, але нещодавно область через фонд держмайна виставила його на аукціон. Він мав відбутися 13 червня, щоправда, після звернення міського голови Львова до керівництва фонду торги скасували. Зараз будівлю готове взяти на свій баланс друге медоб'єднання міста, яке має такі ж центри первинної допомоги у різних населених пунктах Львівської громади. Натомість депутати облради мали розглянути проект рішення, який передбачав прийняття амбулаторії в обласну власність з подальшою передачею на баланс Львівського обласного центру екстреної меддопомоги та медицини катастроф. Та врешті-решт питання з порядку денного обранці взагалі вирішили зняти.
Ми прийшли пікетувати на рахунок амбулаторії, яка знаходиться в селі Великий Грибович, яка була поставлена для наших мешканців. На даний час нас хочуть її відняти. Ми противники того, тому що ми хочемо, щоб наше залишалося за нами. В нас в селі Грибович немає нічого. У нас немає ні медпункту, ні стоматологічного кабінету, в нас немає аптеки, в нас немає ні флюорографії, ні рентген-кабінету. Нам потрібен кабінет психолога. На селі дуже багато хлопців воює, 90 людей, які повернуться і їм потрібно буде.
Це питання треба закрити, бо воно не робить честі насправді нікому. А найбільш сумно, що коли ми спільно виїжджали минулого тижня в Грибович, то соромно було дивитися людям в очі. Тому що реально це село, яке в свій час дуже постраждало, яке потребує цю послугу, які хочуть мати можливість прийти там в своєму місці проживання до лікаря і отримати послугу. А через якісь інсинуації це не відбувається. Тому я думаю, що ми це врегулюємо і поставимо крапку.
Громадський простір з озером на вулиці Панча цього року доробить приватний інвестор. Це важливий проект для міста. Через війну роботи, які були розпочаті раніше, довелося законсервувати. Та цього року їх завершить компанія «Континент». Вона профінансує облаштування водойми і території довкола. Раніше підрядники вже зробили бетонну чашу для озера, настили дренаж, проклали усі комунікації. Тепер же ж, після остаточного завершення, це має бути зелена територія з водоймою, укріпленими берегами і містком, вуличними меблями та новим освітленням. Проект благоустрою розробив Інститут просторового розвитку. У Львові стартував міжнародний форум Unbroken Justice, присвячений темі справедливості в умовах війни. Перша подія – публічна дискусія Justice and Time. Говорили про ідею створення спеціального трибуналу щодо злочину агресії Росії проти України, механізми міжнародного права, ментальні травми після полону та роль культури у донесенні правди. Учасники наголосили на важливості пошуку нових правових рішень, бо нинішня система не забезпечує захисту.
Я хочу зробити таку просту заяву, що правда на боці України, право України боротися за те, що вони борються. Законність, справедливість є на боці України. Справедливість і боротьба за неї є довготривалою, люди не повинні втрачати надію. Я маю надію, що цього не станеться, і пам'ятайте, що люди, такі як я, висловлюють свою підтримку і солідарність з народом України.
Львів був окупований багатьма різними країнами за свою тисячолітню історію. Українці були розділені між різними фракціями, іноді такими, що були вороже налаштовані одна проти одної. Були також українці, які супроти своєї волі були залучені до нацистської військової машини, були частиною цієї системи, і тому країна, місто, які пережили так багато окупації, вони мають оцю історичну пам'ять і не бажають її повторення, саме тому так сильно борються.
Після полону до відновлення у Львові відкрили унікальний центр ментального здоров'я для тих, хто пережив тортури, полон і моральну травму. Це перший такий простір в Україні і частина великої екосистеми Unbroken.
Коли ти спілкуєшся з хлопцями і дівчатами, які пройшли катування, які пройшли тортури, то ти розумієш, що оце слово, яке колись було перший раз проголошено в Нюрнберзі, геноцид, воно актуальне і для сьогоднішнього часу, тому що то, що робить Росія, вона дійсно робить геноцид українського народу. Сьогодні дуже важливий день для нашого міста, тому що ми відкриваємо сьогодні центр людей, які пережили полон.
Цей центр не про лікарню, він радше схожий на дім. Тут спеціальні кімнати, простори для амбулаторної та стаціонарної допомоги, сучасні протоколи терапії. Особлива увага не лише медицині, а й мистецтву.
Нам треба створювати місця, де би вони могли в безпечних умовах долати і гоїти свої травми війни, і тортур, і полону, і створювати абсолютно новий стиль життя після травми. Це непроста задача, і ми вже це бачимо протягом 3 останніх років.
Триповерхову будівлю на розі Лемкіна і Замарстинівської місто повернуло у власність через суд. Тепер тут простір, де людей повертають до життя. Сюди за допомогою можуть звертатися і ті, хто пройшов через пекло полону.
Говоримо про лікування пацієнтів з моральною травмою війни, то тут, звичайно, все мова йде про індивідуальну історію. Комусь потрібно менший час для відновлення, комусь більший. Але загалом, коли ми говоримо про такі речі, то це тривале питання, так? Тому що моральні травми, вони є глибокі, і для їх опрацювання потрібен певний тривалий період часу. Тобто госпіталізація таких пацієнтів приблизно буде тривати близько місяця, а то й більше, для того, щоб вони могли бути повністю забезпечені різноманітними психотерапіями, як експозиційна терапія, так і ЕМДР, так і нейропсихологія.
Це спільний проект Львова і європейських партнерів. Будівлю вдалося оновити завдяки уряду Фландрії.
Приїжджаючи з Бельгії, не можна не помітити біль, що відчувають люди через ті страждання, які вони пережили і переживають через безглузду агресію та варварство Російської Федерації. І це атака не лише на Україну, а й на всю Європу, і ми не робимо достатньо. Мери не можуть надавати допомогу амуніцією, снарядами, ракетами, але ми і не можемо стояти осторонь, тому разом з урядом Фландрії ми доклали наших зусиль, аби цей центр таки відкрили. Ви боретесь не лише за себе, а й за нас. Ви є нашим щитом, і тому наш обов'язок підтримувати вас. Ми є сім'єю.
Перші відвідувачі центру – українські військові, які повернулись з полону. Вони вже проходять відновлення під наглядом експертів в інших медзакладах Львова, але тепер отримуватимуть спеціальну допомогу на одній локації. Антон потрапив у полон в Маріуполі. У російській неволі пробув майже 900 діб.
Просто відкривається камера, ну, там, представники адміністрації УФСІН, представники тюремного спецназу, звали прізвище, все, збирай свої речі, там, умовно, там 10-15 секунд в тебе є час вибігти. Вибіг, все, мене, відповідно, ну, я цього не чув, але деякі хлопці, які їх пізніше поміняли, були зі мною на тій локації, вони чули, що казали, що мене на обмін, але там, бо знову ж таки, спосіб пересування і то кожен раз, коли ти виходиш за двері камери, це надзвичайний адреналін, і там просто відключається адекватне розуміння, що відбувається, бо кожну секунду або якийсь там фізичний вплив, або ще щось, ну, бо там не сильно ти думаєш за те, що ти приїдеш додому.